Науково-практична конференція «Вороновські читання» проходить у Чернівецькому національному університеті до дня народження видатної української вченої у галузі фінансового права Лідії Воронової. Ця відома науковиця-правознавиця належить до плеяди кращих, адже фінансове право в Україні набуло сучасних рис саме завдяки роботам Лідії Воронової та її учнів. Подробиці далі у сюжеті.
Фундаторка науки фінансового права на теренах України, професорка, докторка наук, яка підготувала цілу когорту науковців та фахівців у цій галузі. Лідія Воронова належить до світил правознавства. Ось уже дев'ятий рік поспіль у п'яти містах України – Чернівцях, Києві, Львові, Ірпені та Харкові, пов'язаних з життєвим шляхом вченої, проводять науково-практичні конференції «Вороновські читання». Наше місто вже вдруге приймає такий важливий захід, адже саме у Чернівцях вчена працювала тривалий час.
Це конференція, на якій обговорюються найактуальніші питання. На сьогодні одне з найбільш актуальних питань – це проблема узгодження нового закону про адміністративну процедуру з чинним законодавством, перш за все з податковим, бо розділом другим Податкового кодексу також врегульовані податкові процедури, які являються різновидом адміністративних.
Цьогоріч на Вороновські читання зібралися кращі теоретики та практики права, аби спільно обговорити та знайти рішення актуальних юридичних питань.
Приймають участь сьогодні судді Верховного суду, судді апеляційних судів, адвокати, науковці, представники наукових шкіл Ірпеня, Львова, Харкова, Сум, Києва, Чернівців, звісно.
Конференція покликана узгодити бачення представників адміністративної школи з позиціями податківців, що має важливий практичний вихід, каже Микола Кучерявенко.
Практичний, як це застосовувати. Особливо питання актуальні саме для суддів, бо відповідні правові наслідки для, при вирішенні подібного спору стосуються саме людей, саме платників податків.
Саме тому важливим аспектом стала участь у науково-практичній конференції суддів Верховного суду України. Зокрема, Раїса Ханова зауважує, що наразі в юридичному середовищі виникає питання щодо конкуренції застосування загальної і спеціальної норми права, адже податкові процедури працюють вже понад двадцять років, а адміністративні процедури вклинилися в діючі. При цьому є певні особливості, не врегульовані інститутом адміністрування податкового права.
Прихильники суто адміністративної школи вважають, що Податкової процедури, різновид адміністративних, і всі мають перейти на адмінпроцедури в незалежності від того, що було напрацьовано до цього. Представники процедури податкової вважають, що є своя спеціальна процедура, і ми маємо користуватися саме виключно податковим кодексом і запровадженими ним процедурами.
Своєю чергою, старший науковий співробітник Інституту держави і права імені Володимира Корецького Віктор Тимощук звертає увагу, що новий закон про адміністративні процедури – це проєвропейський фундаментальний нормативний акт, який надає багато прав громадянам і бізнесу у відносинах з державними органами.
Податківці вимушені тепер будуть керуватися виключно податковим законодавством. Натомість зараз є одна проблема, яку ми встигли вже проговорити, це те, що продав. І виникла колізія. Ми зараз з колегами проговорювали, як цю колізію подолати. Ну,
А тому дуже важливо співвіднести нове законодавство з раніше запровадженим податковим кодексом.
аби дійсно інвестиційний клімат, бізнес-клімат був якнайкращий, щоб кожен підприємець не боявся податкової, щоб податкова перейшла теж на якусь сервісно орієнтовану таку співпрацю з бізнесом, щоб якщо навіть виникають конфлікти, щоб їх можна було вирішити не тільки в судовому порядку, а в досудовому порядку, коли це дешевше, простіше. І ключове, щоб наші всі органи влади, податкова теж працювала за цими стандартами європейськими, коли є ризик негативного рішення для бізнесу, треба забезпечити комунікацію, взаємодію, вислухати, навіть якщо приймається негативне рішення, обґрунтувати його.
Отож, проведення таких конференцій відіграє вагому роль у розвитку правничої науки, вважає декан юридичного факультету Чернівецького національного університету Віталій Вдовічен.
Виступи, власне, а інша частина, близько шістдесяти учасників приймають. За допомогою саме таких заходів, за допомогою таких круглих столів є можливість поспілкуватися науковців, практиків. Також у нас сьогодні присутні багато суддів з Верховного суду і виокремити і кристалізувати ті насущні проблеми, які турбують соціум, і відповідно відшукати заходи, способи, які дадуть можливість врегулювати ті конфліктні моменти, які на сьогоднішній день присутні.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.